Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, ми в магазині Меблі Комфорт і у нас сьогодні оновлення меблів. Як бачите, у нас зараз дуже багато меблів, стало дуже тісно, привезли багато класних диванів і я вам зараз все покажу. От, власне, перша новинка – це великий кутовий диван розміром двісті сімдесят на двісті тридцять сантиметрів в комплекті з кріслом. Ось таке до нього крісло. Диван виготовлений в Німеччині, він повністю шкіряний, фірмовий. Шкіра світло-коричневого кольору з невеличкими плямками. Дуже зручний, пружний, рівні широкі сидіння, не надто висока спинка, що зручно для сучасних інтер'єрів. Диван повністю шкіряний і спереду, і ззаду. Ось тут у нас лейбочка виробника. Виготовлено в Німеччині. Ціна такого кутка з кріслом вісімсот вісімдесят євро. Як бачите, крісло дуже широке, таке затишне, комфортне. Спинки знімаються. Задня спинка також в шкірі. Стан дуже гарний. Тут у нас комплект шкіряних диванів з Італії. Також світла шкіра, такий бежевий теплий відтінок. Дивани тримісні, обидва. Дивани надзвичайно пухкі, затишні, комфортні, пишні спинки, пухнасті поручні. Гляньте, які сидіння. В них можна потонути. Ззаду вони також повністю шкіряні. Дивани в гарному стані, вони виготовлені в Італії, фабрика Натуцці. Ціна кожного дивану чотириста вісімдесят євро разом. Ось їх ціна дев'ятсот сорок євро будуть коштувати разом. Як бачите, трішки дешевше, якщо брати в наборі. Посередині у нас стоїть два великих комплекти три два один в такій ванільній шкірі і в чорній шкірі. Ці меблі зараз акційні, до кінця місяця на них знижка майже п'ятдесят євро. Наприклад, наприклад, ось цей жовтий комплект, його ціна була дев'ятсот двадцять євро, і зараз його можна придбати всього за вісімсот п'ятдесят. А чорний гарнітур? Чорний гарнітур можна придбати всього за вісімсот двадцять євро. Дуже гарний стан. Тут у нас ще два італійських дивани від фабрики Натуцці. Це також тримісні дивани, але трішки компактніші, ніж попередні моделі. Їх розміри двісті сантиметрів на сто. Шкіра дуже якісна, гарний стан, вони без пошкоджень, без дефектів. Потребують незначної хімчистки, ми їх приведемо в порядок. І ціна такого набору дев'ятсот євро. Можна придбати роздільно.
Навпроти цього гарнітуру стоїть ще один акційний диван від фабрики Italsofa, це Італія. Його ціна чотириста п'ятдесят євро і зараз можна придбати всього за чотириста. Відмінний стан дивану, він дуже пружний, комфортний, в міру висока спинка. І натуральна шкіра покриває всю поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Чудовий диванчик в кремовій шкірі. Тут у нас сучасний німецький диван, шкіра майже білого кольору. Це тримісний диван, його розміри двісті двадцять сантиметрів на дев'яносто п'ять. Він не розкладний, але, як бачите, пологі поручні забезпечують комфортне лежаче місце. На ньому зручно і посидіти, і полежати. Стан дуже хороший. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Його ціна чотириста п'ятдесят євро. Зараз до акції можна придбати всього за чотириста двадцять, здається. Тут у нас великий кутовий диван, модульний, е, привезений з Італії, фабрика Натуцці. Ось лейбочка виробника. Він зараз також по дуже хорошій ціні з гарною дуже великою знижкою. Ще одна італійська модель від фабрики Альберто Нієрі, це класика. Тримісний диван в темно-зеленій шкірі. Ось лейбочка виробника Альберто Нієрі. Його ціна чотириста п'ятдесят євро. Зараз до кінця листопада можна придбати всього за чотириста. Чудовий диван. В цьому залі у нас є ще одна чудова новинка від італійської фабрики Альберто Нієрі. Це комплект диванів трійка і двійка. Відмінний стан шкіри, дуже чудово виглядають, гарно збережені меблі. Дуже красивий неокласичний дизайн, шкіра такого гірчично-оранжевого кольору. Меблі практично в ідеальному стані, без пошкоджень, без потертостей, вишукана дерев'яна оправа. Гляньте, яка м'якенька еластична шкіра, без подряпин, без потертостей, чудово збережена. Задня спинка диванів також повністю шкіряна. Гарно виглядає і акуратно. Ціна таких меблів нових близько восьми тисяч євро. У нас їх можна придбати всього за вісімсот вісімдесят євро. Тут у нас комплект італійських диванів трійка і двійка. Дуже хороший е, стан шкіри, шкіра такого попелясто-бежевого кольору.
Чудово виглядають, надзвичайно комфортні, стильний сучасний дизайн і відмінний стан. І ціна набору лише сімсот вісімдесят євро. Зараз до кінця листопада їх можна придбати ще з додатковою знижкою. Диван Честерфілд також можна зараз придбати з гарною знижкою. Його ціна п'ятсот вісімдесят євро. Зараз його можна придбати всього за п'ятсот двадцять. Поспішайте і ловіть момент. Ось такий елегантний диван Честерфілд тримісний, в світлій шкірі пісочного кольору. Його ціна шістсот двадцять євро, а можна придбати зараз за п'ятсот шістдесят. Відмінний стан, гарної якості оленяча шкіра, легке патинування, натуральна шкіра і спереду, і ззаду. Це натуральний Честерфілд. Всі гудзички на місці, густа каретна стяжка і широкі пружні сидіння. Диван міцний і дуже якісний, гарно збережений. Рекомендую. Також можна придбати таку саму модель з двома кріслами і з пуфіком. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я на швидку показала всі наші е, новинки і деякі акційні пропозиції. Запрошую відвідати наш магазин на Лісній у Львові. Хто не має можливості, то переглядайте відео і звертайтеся, я вам зроблю додаткові фотографії чи відеоогляди е, меблів, які вас цікавлять. Ми надсилаємо меблі по всій Україні. Е, Є дуже зручні і недорогі способи доставки, так що звертайтеся, можу прорахувати приблизно вартість послуг перевізників. Дякую всім за перегляд. Рекомендую підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Також залишайте коментарі, ставте вподобайки, це добряче допомагає в розвитку каналу. Бажаю нашим глядачам мирних світлих вихідних, тепла, затишку і гарних вдалих покупок меблів.